І всім привіт, хто просто сюди, сюди зайшов, або рандомні глядачі, які просто лише просто прийшли сюди подивитись на, на мій трейлер, ну, цього контенту. Тому, що я можу сказати, що це мій канал, і ось тут персонажі, але про цих персонажів я на наступному трейлері поговорю. Оце я, можна сказати. І ось тут це всі мої відео, які я є, і ось тут мої, мої друзі. Ну і тут мій контент теж цей дуже не дуже реально популярен, але думаю, популярен. Ну і тут мій огляд каналу. Та й в цілкому, я думаю, що цей, що хтось колись все одно побачить мій цей трейлер, цей, і це мій не єдиний трейлер, я думаю. І всім, і всім пока, і дивіться на цю картоплю, іде в Лего систему.